Ви слухаєте триндик. Згадала, як у 7-9 класі хлопці намагалися лапати дівчат, розстібали бюстгальтери, принижували, якщо в тебе не виріс хоча б другий розмір, або якщо ти носиш топи. Мало того, вони вибивали двері в роздягальню, коли дівчата передягалися на фізру. Більшості дівчат подобалась така поведінка, і вони вважали це адекватним проявом уваги. Класна керівничка на скарги не реагувала, а з батьками ми були максимально неблизькими, щоб я поділилася таким. А в наших діло дійшло до того, що зламали шафу в роздягальні, бо заштовхували туди дівчат і облапували. Тільки зараз розблокували спогад і теж дуже гидко стало. Це банальний пубертат, можливо, ви на той момент ще не були в тій фазі дозрівання, спокойтеся вже. А ви, я бачу, казковий довбойоб. На жаль, таке існує і зараз. Якщо дівчатам подобалося, то тільки тому, що суспільство подає домагання до дівчат як щось хороше і бажане. Це ж просто прояв уваги, за який ти маєш бути вдячна. У нас в класі дівчинці якось ножницями порізали лямку на бра. Класна керівничка кричала на неї, а не на чуваків, які це зробили. В школі дружила з дівчинкою, яку дуже ображали хлопці, прямо таки били, а вчителі говорили: б'є, значить любить, і їй було ок. В 17 років вийшла заміж за першого ліпшого 28-річного чоловіка, який теж її б'є. Нині їй 25, має троє синів і чоловік хоче доню, тому роблять четверте. Ага, а ті дівчата, яких не облапали, навпаки комплексували, що вони якісь не такі, нецікаві хлопцям. Фізрук, який без стуку вривається в жіночу роздягальню з питанням, чи всі вдяглися, при тому, що він у нашому класі навіть не веде. Як вам таке? Дуже розумію, у нас фізрук просто тупо заходив і сидів там, поки ми, блядь, перевдягалися. Це при тому, що він не наш фізрук. Really? Ну це вже прям новий рівень. Ну окей, у нашого фізрука була ще мерзена звичка лякати дівчат по сраках, коли ми бігали коло по спортзалу. У нас теж так було. Потім на фізру у 7 класі дівчата так само увірвалися у хлопчачу роздягальню, де пацани самі були в труселях. Після цього вони перестали вриватися до нашої роздягальні. Виявилося, що цю гру можна грати не тільки хлопцям. Ха-ха. Ви розблокували спогад про скандал з моїми однокласниками, не всіма, слава Богу, в тому числі про те, як дівчинку десь у класі 5 змусили роздягатися здоровенні лби у роздягальні, при тому, що були хлопці різного віку, по-моєму, із 11 класу теж, тоді ледь до поліції не дійшло. Я зазвичай втрапляла у більш гидкі ситуації, коли у це вибивання дверей, розтібання бюстгальтерів і приниження здійснювали якраз інші дівчата, щоб догодити хлопцям.
Мене ще й дівчата принижували за те, що в мене груди не ростуть. Я мав щастя навчатись у класі з пропорціями 2 хлопців на 34 дівчини, потім 27. Ситуація була зворотня до того, що я мав відбиватися стулом від 15-20 дівок, у яких трохи протекло в голову під час перерви. Одного разу нас з подругою так заїбала така поведінка, що ми просто почали на фізрі стягувати шорти з хлопців. Після диких криків ми прийшли до перемир'я. Завжди ненавиділа фізру, бо була жирна уродка, через що мусила переодягатися в туалеті, бо було соромно. А я не міг собі дозволити таку поведінку, бо був вихований. Як результат, ті, що вели себе похабно і нахабно, вже з 14-15 мали дівчат і секс. А я до 20 років ходив цнотливим, бо виховані, розумні та чемні нахер нікому не потрібні. Тю, я зробила простіше. Коли вкотре почали відчиняти двері в роздягальню, просто вийшла спокійно в коридор у трусах і бюстгальтері, покрутилася, запитала, чи подобається, і все. Однокласники так більше не робили. Дівчата заздрили, а з хлопцями дружили до кінця навчання. А пологи приймали у нас постійно. Валять, значить, купа пацанів дівчину на парту. Двоє розсувають ноги, декілька тримають корпус, а найкрутіший приймає дитину, мацає руками між ніг, іноді і в труси руки пхали. Мене затисли у кутку роздягальні старшокласниця і дві її подруги, приблизно мого віку, дочекалися, доки я залишуся там сам, і насильно роздягали, тож не від статі це залежить. У моєму класі таким займалися з 9 по 11 клас, нас постійно лапали, ще любили когось заламувати і вставити засоси. Тоді мені було сумно, що я не цікава хлопцям, зараз я радію, що мені найменше перепало. В нас в роздягальню двері не вибивали, лапати мене не було за що до кінця школи, але лютий піздець – це туалет в сільській школі, 4 дирки в ряд без перегородок, і ще губошльопкою дражнили, ось від того досі наслідки, хоча мені вже 39. Розблокували спогад, була протилежна ситуація, але з дзюдо був малий, то на секції, як у старші дівчата підлітки хапали нас з найменшої групи і лоскотали до нестями. Можна було вмерти, так що в моменти, коли дівчата сильніші, серед них є такі ж самі жорстокі створіння, як і хлопці. А в нас було зовсім навпаки, бо було там три стражі – БТР, Борисова Тара Романова та РПГ – Росиченко Павліна Ганна. Так мало того, ці стражі мали ще й терористичний характер, переодягалися за 2 секунди і до хлопців. Нас це все задовбало, і потім ми їх просто виносили. І у нас таке було, але мене раз так облапали, що це стало їхньою помилкою, більше не лізли. А от одній дівчині перепало, бо були найбільше груди, і вона була не проти, гиготіла від такої уваги хлопців, ще й зверхньо на нас дивилася, яка вона популярна, а ми ні. Пам'ятаю, як у 7 класі мій однокласник на камеру кнопочного телефону фоткав дівчат під спідницею і показував потім всім фотки і казав, де хто. Тоді я думала тільки про те, що добре, що я ношу тільки штани.
Самі крінжові історії я додаю у свій одноіменний телеграм-канал. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і скиньте своєму другові.